Так, всім привіт! Так, я на кожному виступі завжди кажу, що мене дійсно звати Раміль, але одразу попереджаю, що я ніякий не іноземець. Ну, як вийшло, що я Раміль, в мене батько татарин, мама українка, а я в Житомирі виріс. Там до іноземця далеко, я знаю, що таке порати. Ну, я при тому за освітою вчитель української мови та літератури, щоб ви розуміли. О. Рано. Я не одного дня в школі не пропрацював, бо вперше, коли я прийшов в школу, вчителька подивилася на мене і каже: тебе як звати? Я кажу: Раміль. Вона така, така гра, да, у нас? А по батькові як? Я кажу: Ільдарович. Вона така, угу, іди. Я кажу, чого? Я все знаю. Не зі словами пишеться окремо. Вона повертається до вчителя іноземних мов і така: чуєш, Сергіївна, а ти не ж знаєш, як татарською буде «йди в баню»? Тут до малого не доходить щось. Але я думаю, що я ідеальний приклад для людей, які переходять з російської на українську, правильно? Ну, чисто Раміль Ільдарович, вивчив я, вивчиш і ти. Мене на початку війни були проблеми на блокпостах, мене на кожному блокпості так шманали, там все перевіряли, паспорт, прописку. Інколи заставляли на пам'ять Кобзаря читати, щоб я доказав, що я українець. Я з Житомира, в Житомирі не так важко було на блокпостах. Я підходжу один раз на блокпост, даю паспорт, військовий дивиться паспорт і такий: ти чо, Раміль? Я кажу, да. Він такий, а ти українець? Я кажу, да. Він такий, ответь. Я кажу, отвічаю. Він каже, проходь. Я думаю, а що вже, серцем матері не треба клястися, чи що? Якісь нові закони в Житомирі. Я на Блаблакарі не міг собі поїздку замовити, чесно. Хто їздить на Блаблакарі? Ну, я замовляв поїздку, водій її підтверджував, потім дивився, що я Раміль, телефонував і казав, ні, з тобою я, братик, точно не поїду. Куди? На учення? Я на Блаблакарі до цих пір Ігор, щоб ви розуміли. Вчора Олег був. Міняю себе. Я взагалі помітив, що коли ти сідаєш на переднє сидіння біля водія в Блаблакарі, так, ти одразу його особистий психолог. Він сходу такий, так, в мене теща в Польщі, жінка в Португалії, син вон ззаді сидить. Я сижу хвилин 20, слухаю, думаю, ти хоч машину заведи.
А то сидим з тобою тут, як два голубка, щось варкуємо. Я взагалі помітив, що я не можу бути психологом для водіїв, бо справжні психологи, вони ж як бабушки, правильно? Люди, які завжди тебе люблять, люблять, дослуховують до кінця. Ну, хто ходив до психолога? Поаплодуйте. Ну, ви точно зрозумієте, просто ні разу не було такого, що ти сидиш на сеансі у психолога, він слухає тебе, і в якийсь момент... Ой, ну ти мразь, конечно. Забери гроші, йди звідси. Телефон достає такий, подивіться, яка мразь, люди. Ну, а? Там не так, вони слухають, люблять. Там питання навіть ті ж самі у психолога, як і у бабушки. Як на роботі, як справи, дівчинка є в тебе? Я одного разу до водія сідаю, сходу такий, так, як на роботі, як справи, дівчинка є в тебе? Він каже, нема, братан, вже півроку так сексу хочеться. Я кажу, в мене та ж сама проблема. І він притормозив, прикиньте. А я так злякався, я сходу отмазуватися почав. Я такий, та я так зразу не можу. Секс на третій поїздці. Нам треба ближче познайомитися. Я боявся, що він скаже, нічого, познайомимося, я теж з Житомира, до мене їдемо, брат. Не знаю. Ну, а хто їздить в громадському транспорті? Ви читаєте переписки в телефонах інших людей? О. А інші що? Ви чого їздите взагалі? Я не знаю, я в метро заходжу, одразу над жінкою стою і такий, доставай телефон. Тільки що 8 гривень з карточки зняло. Ти що? Чого буду їздити? Ну, я взагалі помітив, що я читаю тільки жіночі переписки. Ну, бо там цікаво, там реально там є якась зав'язка, кульмінація, розв'язка. Інколи лишніх 3 станції їду, щоб дізнатися, що там в кінці. Ну, просто у хлопців не така цікава переписка. Я один раз подивився переписку хлопців, там друг йому пише, що ти, голова? Цей пише норм, вся переписка. Я як голова лишніх 3 станції їду отак от. Ну, я думаю, це зараз легко. Є якісь аудіо, відео повідомлення, можна просто зателефонувати. Прикиньте, як раніше було. Був якийсь король, у цього короля є ганець, і він його відправляє, і той 3 тижні біжить, відбивається від звірів, розбійників, пливе, щось гори перелазить, прибігає і такий, що ти, голова?
Цей каже норм, і він 3 тижні назад біжить. Я не знаю. Ну, гірше було б, якщо він прибігає і такий: блін, забув. І назад. Я думаю, в ті часи ніхто з жінками не переписувався. Бо там би ганса цього насмерть загнать можна було. Бігав би рік, кричав: ні, ти перша клади. Да, люблю тебе, люблю. Ви помічали, що чим менший продуктовий магазин, тим зліша продавчиня там сидить? Там що оця продавчиня, скільки років би їй не було, вона завжди тьоть Люба. Я взагалі думаю, що тьоть Люба – це не ім'я, це ранг, до якого прям потрібно дійти. Типу є продавець, старший продавець, директор і тьоть Люба. Там же ще штука в тому, що коли не зайдеш, вона завжди по телефону говорить. Мені ще подобається, я дивлюся, думаю, ти з ким взагалі по телефону говориш? Ну, я 100% впевнений, що вона говорить зі своєю подругою, яка в сусідній кімнаті товар приймає. Стоять щось. Я один раз заходжу в цей магазин, там ще вічно ці розмови в три речення по телефону. Ага, а ти йому що? Ага, а він тобі що? Оля, ти богиня. Я заходжу, кажу, добрий день. Вона така, подожди-но. Що? Я кажу, добрий день. Вона каже, вечір. Я думаю, вечір що? Вечір в хату, жінка? Каже, що хочеш? Я кажу, дайте мені оцю ковбасу. Вона каже, цю ковбасу не бери, бери ось цю. Я кажу, так я цю не хочу. Вона така, блін, ніхто не хоче, як її продати? Я кажу, добре, не надо мені ковбаси, дайте мені цукерок 300 грам. Вона бере цукерки, кладе на ваги і така, 600 багато? Я кажу, ні, і вона докинула. Прикиньте? Я ще їй 500 гривень дав, в неї здачі не було, конфетами давала. Але я не сперечаюся з такими продавчинями. Ну, вони ж по важливості другі після президента, правильно? Ну, ви помічали, вони ж президента завжди по імені називають. Ух, Володька молодець, звісно. Вони президента по імені називають, а алкашів з району по імені отчеству. Вічно, Ігор Степанович, заходьте, ви чуєте. Я взагалі думаю, що в таких магазинах потрібно продукти не купувати, а прям добувати. Я думаю, я в якийсь момент зайду, скажу, дайте хліба. Вона така, хоч хліба? Ха, давай махатися.
Виграєш ти, получиш кирпич білого. Виграю я, будеш замість мене тут работать, конечно. Ну реально, я просто одного разу приходжу, там між собою сперечаються постійні клієнти. Знаєте, оці постійні клієнти, для яких хрестик – це асоціація не з релігією, а з зошитом в магазині. І вони між собою щось сперечаються, тьоть Любу це трошечки задовбало, вона повертається до одного і така: «Ніколаїч, мені поліцію визвать чи самі втащить?» Там така тиша була. Там дід такий на колясці приїхав, встав і каже: «Я потім зайду, хай жінка успокоїться». Я взагалі впевнений, що саме такі продавці – це найкращі люди для тих алкашів, які хочуть закодіруватися. Бо вона торпеду може точно вшить, якщо не вшить, то прописати. А потім точно вшить. У мене все. Дякую.